Мрії Путіна щодо України справджуються. Антикорупційне розслідування спалахує на тлі тривалих відключень світла. Частина суспільства вимагає негайних відставок, частина боїться хаосу і гри Кремля на наших слабкостях. Обидві реакції зрозумілі, бо корупція – це удар по довірі, а нестабільність – подарунок ворогові. А що як йдеться про сплановане усунення президента Зеленського з метою схилити Україну до капітуляції? Міндічгейт – це тест на зрілість держави під час війни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я свідомо виношу деталі справи НАБУ за дужки, хто, скільки, на чому крав, це протягом тижня добре висвітлюють колеги. У моєму відео про те, як вибухова антикорупційна історія може вдарити по стабільності держави, які ризики створює і які можливості для нас відкриває. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше. Викриття масштабної корупційної схеми, яку ймовірно очолював друг президента Тимур Міндіч, шокувало буквально всіх, але водночас реакції у публічному полі розділилися. Є очевидними два діаметрально протилежних бачення. З одного боку, заклики до влади йти геть. Зеленський спалився, зелена банда має відповісти. Тут зіграло роль не лише близьке до Банкової оточення, а й контекст збагачення на захисті енергооб'єктів під час війни, ще й у момент тривалих відключень електроенергії. З іншого боку, з'являються голоси тих, хто закликає не розхитувати човен, бо, вочевидь, Кремль не втратить можливості скористатися нестабільністю Україні. Виходячи із публікації, йдеться і про ризик масових протестів, і про ризик вакууму влади, якщо ці протести призведуть до глибокої кризи. Насправді ж, Кремль виграє від будь-чого, що відбувається в Україні з позначкою мінус. Росія паразитує на будь-якому нашому фейлі. Тому заклики бути обережними не безпідставні. Та обережність не дорівнює замовчуванню. Давайте собі чесно відповімо на таке питання. Хто вже, крім Кремля, виграв від викриття топ-корупції? Неможливо виграє, а точно тут і зараз хто отримав вигоду? Відповідь проста до банальності. Платники податків, які фінансують енергетику, армію, відбудову. Тобто всі ми, всі, хто прагне, щоб наші гроші використовувалися за цільовим призначенням. Було розкрадання, але у нас є антикорупційні органи. Вони здатні виявити схему, зібрати інформацію, докази і опублікувати це для суспільства. Чи це не позитив? Навіть якщо когось дуже знудило від прослуховувань записів з квартири Міндіча, об'єктивно, хто посперечається і скаже, краще прослідування НАБУ не сталося. В цій історії ще далеко до вироків і покарань, попереду багато роботи, але в сухому залишку, що б там не відбулося далі, маємо яскраве і промовисте підтвердження того, що Україна є частиною західної культури на противагу варварам, які з півночі і східного фронту намагаються нас знищити. Кремлю вигідні країни, де квітне корупція і відсутнє право. Нам вигідний розвиток системи, яка не дозволяє політичній кон'юнктурі руйнувати базові правила. І важливо, що саме цього суспільство і вимагало. За результатами різних соціологічних досліджень останніх років, корупція – одна з топ-проблем, які хвилюють суспільство. В деяких випадках корупція друга після війни, а десь взагалі номер один.
Чи загрожує викриття корупції стабільності держави? А що як мільйони українців вийдуть на Майдан? Про це зараз не лише російські боти, а й цілком реальні українці пишуть у соцмережах. Коротка відповідь – не вийдуть. Соціальна психологія працює інакше. Люди вибухають від безсилля, а не від справедливості. Умовно кажучи, коли людей обманюють, вони це відчувають, але вдіяти нічого не можуть. Це прямий шлях до вуличних протестів. Нинішня ж ситуація із викриттям корупціонерів працює рівно навпаки. Не запалює суспільство, а заспокоює, задовольняє. Була проблема, всі її відчували і от виявили. Якщо проблему виявили, це не мінус, це плюс. Саме тому раптового сплеску протестів і повалення влади в Україні не буде. Навіть якщо виявиться, що Міндіч вкрав всю допомогу, надану партнерами, прихопив з собою декілька систем «Петріот» і винищувачів F-16. На даному етапі дестабілізувати ситуацію в країні може лише влада, тобто її майбутні дії, а не те, що вже сталося. Умовно кажучи, як у символічній, як у практичній площинах реагуватиме президент Зеленський? Чи будуть кадрові рішення? Станом на зараз уряд достроково припинив повноваження наглядової ради «Енергоатому» і доручив за тиждень у консультаціях з партнерами подати новий склад. Суд обрав запобіжні заходи деяким підозрюваним у розкраданні коштів «Енергоатому» і ув'язнив їх. На розгляд Верховної Ради внесли подання про звільнення з посад міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Врешті президент ввів в дію рішення РНБО про санкції щодо бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Це повністю заморожує їхні активи, відрізає від будь-яких фінансових операцій, блокує бізнес в Україні, забороняє будь-яку участь у держзакупівлях, підрядах і тендерах. В цілому виводить їх із правового, фінансового та економічного поля України на 3 роки. Але цього може бути замало. Так, НАБУ і САП не кидають за ґрати, і президент не має таких повноважень, але очевидно, що президент може сприяти чи навпаки заважати покаранню в майбутньому. Якщо заважатиме, це дестабілізує країну. Тобто саме дії Зеленського, а не Міндіча чи НАБУ, можуть спровокувати вихід людей на вулиці. Масові протести, революції, повалення влади в нашій історії спалахують саме від брехні та впертості. Народ відчуває день за вікном, а влада їм каже «доброї ночі». Українська історія це доводила не раз. Там, де влада робила вигляд, що нічого не сталося, що всі все неправильно зрозуміли, що не на часі. Так було у 2004-му, так було і в 2013-му. У нинішньої влади є всі шанси зламати цю традицію, не лише визнати проблему, а й переконливо сприяти її вирішенню. Висловлюючись у стилі Трампа, м'яч сьогодні на стороні президента України. І саме його дії та дії Офісу стануть індикатором готовності або неготовності держави прожити шторм конструктивно. А що як все це спланована спроба усунення Зеленського? В останні дні помітно активізувалися проросійські блогери у соцмережах. Вони запевняють, що доля Зеленського вже вирішена. Штати мають компромат на українського президента, і тепер лише питання днів, Тижнів, коли Зеленський вийде з гри. Окремі експерти висувають припущення, мовляв, Трамп таким чином дотисне Україну і отримає заморозку війни на невигідних для нас умовах. Але як це має виглядати на практиці? Типу, будуть розгойдувати, дозовано публікуватимуть записи, аж до моменту, поки Зеленський раптом скаже: «Стоп, окей, тільки не це, я віддаю Донбас і йду з посади». По-перше, невідомо, чи Зеленський дотичний до корупційних схем. Наразі всі деталі розслідування стосуються лише його оточення. Є припущення, що на записах фігурує Єрмак, є припущення, що фігурує Умеров. Але, і це по-друге, навіть якщо вони там є, це ще не вирок для самого Зеленського. По-третє, якщо Зеленський особисто дотичний, винний в чомусь, на що розрахунок в кінцевому результаті? На те, що Зеленський обміняє компромат на невигідне перемир'я? Чи на те, що він піде, а замість нього прийде Залужний? І в такому разі генерал має здати територію окупантам в обмін на перемир'я? При цьому на Залужного також здійснюється тиск. The Wall Street Journal писало, що німецьке слідство вважає його причетним до підриву північних потоків. Нібито група українців діяла під керівництвом тодішнього головкома ЗСУ. Це я вже мовчу про те, що очолити державу, крім Залужного, не проти Янукович чи Мураєв із Арестовичем. Якби в дії існувала система передбачення майбутнього в стилі сюжетів «Чорного дзеркала», і українці спитали б у Всесвіта, хто буде керувати державою, якщо сьогодні погнати Зеленського геть, і система відповіла б: Янукович, як би ми сьогодні діяли? Це не означає, що антикорупційні процеси негативні і шкодять нам. Все навпаки, як я вже сказав раніше, українці перші, хто виграв від викриттів НАБУ. Та варто пам'ятати, що відповідальність за державність у нас спільна. Не лише влада вирішує майбутнє. При цьому слабка влада чи взагалі відсутність влади створюють серйозні ризики. Так чи інакше, що б там не прозвучало на ще не опублікованих плівках, очевидно, що українці не приймуть умови капітуляції перед Росією. Лише ризикують в ній одного разу прокинутися. Це якщо виходити із версії, згідно якої Трамп тисне на Офіс президента саме з такою метою. Крім версії про тиск Трампа, існує версія про руку Кремля. НАБУ офіційно заявило, що легалізація грошей від відкатів із контрактів «Енергоатома» відбувалась через окремий офіс у центрі Києва. Приміщення належали родині екс-нардепа, а нині сенатора Росії Андрія Деркача. І плівки, оприлюднені під час слухань, нібито підтверджують, що міністерка енергетики і міністр юстиції є людьми Деркача. Чи це означає, що міністри свідомо працювали на ворога? Таких даних ми не маємо. Тут більш важливо те, як тепер українці під час масових відключень мають усвідомити цей зв'язок між чиновниками в Україні, зрадником Деркачем, Енергоатомом і блекаутами. Це, м'яко кажучи, створює емоційне напруження. Чи використає Росія скандал наповну? Звісно. Такі випадки б'ють по довірі до держави і точно призводять до зменшення рівня залученості суспільства у війну, сприяють апатії. Плюс через відсторонення чиновників падає швидкість ухвалення рішень у міністерствах і державних компаніях. У цей момент легше бити по енергетиці, логістиці або бюджету. Кремль завжди б'є тоді, коли ми зайняті собою. Тим більше, коли ключові галузі, енергетика, оборонка, критична логістика зведені до кількох центрів впливу. Щодо інформаційної складової, тут Україна абсолютно точно програла, яким би не був фінал історії. Російська пропаганда це використає, але це лише тактичні втрати.
На що в Кремлі можуть сподіватися, але воно не спрацює, це зниження рівня міжнародної підтримки. З одного боку, наратив «ваші гроші розкрадають» працює, це б'є і по фронту, і по відбудові. З іншого, у нас працюють антикорупційні органи. Не номінально, а з практичними результатами. А це одна з умов взаємодії з донорами Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Віце-прем'єрка Фінляндії Ріка Пура перед засіданням міністрів фінансів у Брюсселі 12 листопада заявила, корупційний скандал в Україні не зірве плани Європейського Союзу щодо подальшої фінансової підтримки, зокрема у форматі репараційних кредитів. Суть проста: проблеми з корупцією є, але Україна демонструє дії у відповідь, тож фінансування триватиме. Речник уряду Німеччини підкреслив, що Берлін зберігає довіру до Києва і залишається поруч, уважно стежачи за розвитком подій. Висока представниця ЄС Кая Каллас назвала історію надзвичайно прикрою, але наголосила, українська влада має діяти швидко і рішуче у боротьбі з корупцією. Взагалі, коли виникає тривога через те, що Захід може зіскочити через Міндічгейт або щось інше, варто пам'ятати, що на Заході підтримують Україну не через симпатію до Зеленського, а тому, що, допомагаючи нам, захищають власну безпеку. Тобто їхній захист не благодійність, не жест доброї волі, це реально спосіб самозбереження. Українські опозиціонери в останні дні наполягають на повному перезавантаженні державного управління. Партія «Європейська солідарність», наприклад, ініціює відставку уряду. Порошенко пише про зраду військових, каже, Офіс президента і монобільшість мають понести політичну відповідальність. Інші політики і блогери з опозиційної орбіти кажуть, що Зеленському треба публічно зректися планів йти на другий термін. А краще, щоб прямо зараз він відійшов від справ, щоб прибрати ручний вплив на уряд, конкурси і силовиків. Залишитися у нього має безпека, оборона і зовнішня політика. Ну і на додачу вимога перезапустити Офіс президента. Закликають також до створення реальної коаліції у Верховній Раді, тобто парламентської більшості, посилення Кабміну реальними технократами, щоб уряд отримав інструменти і не чекав відмашки з Банкової. Дехто навіть заміну головнокомандувача Сирського пропонує. Звісно, кажуть і про потребу у наведенні порядку в держкомпаніях, прозорі конкурси і комунікацію. А ось, наприклад, суто для ілюстрації пропозиції нардепа, відомого за позивним Буратіно, який зараз знаходиться під вартою за підозрою у держзраді. Цитую. Первое. Отход Зеленского от власти, формализация его полномочий до дипломатических. Второе. Отстранение Ермака от власти. Третье. Переизбрание спикера парламента. Четвертое. Отставка и переизбрание Кабмина. Все это с целью достижения перемирия с Россией в кратчайшие сроки, проведения выборов, заключения мирного соглашения. Одновременно с выборами необходимо провести референдум по ключевым вопросам послевоенного устройства Украины. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус, защита прав русскоговорящих, защита прав верующих. Кінець цитати. Так, багато в чому все це співпадає з пропозиціями опозиціонерів у Верховній Раді. У сухому залишку маємо порожній популізм, тому що реальних механізмів глибинної зміни державного управління не пропонується. Всі наявні пропозиції лише про людей і гасла, не про механіку. Не йти на другий термін, перезапустити Офіс президента, поставити технократів – все це звучить гучно, але суть від цього не змінюється. Це Перебирання важелів, а не нова система чи нова підзвітність і новий контроль. Професіонали в уряді красиво. Та чи вони є? Фактично в країні так. Та чи вони готові піти в уряд? Щодо зміни правил та інших пропозицій. Громадський та культурний діяч Олесь Доній є одним із найяскравіших адептів дотримання демократичних процедур під час війни. В першу чергу через вибори. За його словами, саме відмова від виборів під час війни неминуче народжує систему фаворитів – смотрящих, гаманців, коханців, тобто нових міндічів. Доній вважає, що всі, хто виступає проти виборів, свідомо чи несвідомо створюють умови для появи таких міндічів. Каже, попереджав, без виборів корупція і мародерство у владі лише зростатимуть. Відповідно, Міндіч не лише відповідальність президента, це наслідок спільного вибору суспільства. Та яким би красномовним і переконливим не був Доній, ми продовжуємо перебувати в реальності війни, де немає жодних об'єктивних передумов для стійкого припинення бойових дій, а отже й для виборів у видимому майбутньому. Поки діє воєнний стан, вибори юридично заблоковані. Практично ж вони неможливі через безпекові ризики, окуповані прифронтові території, масову міграцію та потребу забезпечити голосування військових і ВПО без маніпуляцій. Спроба імітаційних виборів лише підірве легітимність і стане подарунком російській пропаганді. Якщо відкинути ідеї про світле майбутнє і емоції щодо темного сьогодення, повернемося до сенсів. З чим ми в результаті маємо справу і що нам робити після гучного викриття корупції? Аби не лише уникнути ризиків і зберегти державність, а й покарати винних і не допустити розкрадання в майбутньому. Аналітики спільноти Ресургам пропонують такі питання на вході у відповідну дискусію. Чи має весь менеджмент Енергоатому, включно з регіональним, який не мав відношення до схем, йти у відставку, враховуючи рівень та об'єм корупції? Які методи повного перезавантаження структури? Який рівень відповідальності мають нести профільні міністри, навіть якщо вони не є причетними до події, бо Енергоатом підпорядковується Кабміну? Який рівень політичної відповідальності має нести наглядова рада, окремо екс та чинна прем'єр-міністерка, під час менеджменту яких були скоєні топ-корупційні злочини? Чи має скандал стати основою для перезавантаження не тільки структури Енергоатому, але й Кабміну загалом? Чи має бути застосовано в цьому випадку принцип колективної урядової відповідальності? Який склад та формат тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді? Як і ким тимчасова комісія має бути розширена, щоб відновити довіру до контрольованості процесу, чесності та відкритості результатів? Все це дійсно важливі питання. Та конкретних пропозицій, спрямованих на зміну системи, покарання, виправлення та недопущення, немає. Є емоційні гойдалки, перекидання відповідальності і, звісно, загадки. Чи фігурує на плівках Умєров і Єрмак, чи фігурує сам Зеленський, чи все це викриття дійсно спланував Трамп, чи будуть протести?
Як би боляче не було сьогодні, в широкій історичній рамці ми все одно рухаємося вгору. У свіжій статті Bloomberg на третій день Міндічгейту автор пропонує дивитися на справу не як на привід для відчаю, а як на те, заради чого Україна воює. Москва десятиліттями тримала нас корупцію на короткому повідку. Це тягнеться ще з 90-х і підточувало армію, спецслужби та політичні інститути. Ключове зі статті: антикорупційні органи працюють у розпал війни, що є ознакою інституційної міцності, а не слабкості. Так, Росія спробує розкрутити це як доказ провалу, але логічніше бачити у справі ознаку зрілості. Здатність викривати власних високопосадовців у розпал війни – це аргумент на користь подальшої підтримки, а не проти неї. Отже, Блумберг пропонує не впадати у відчай, а радіти, в сенсі цінувати те, що система самоочищується. Цей варіант більш раціональний, відповідає цілям української боротьби. А історик Стівен Коткін у колонці для Wall Street Journal називає Україну полігоном сучасності, бо війна показала, що світ не ділиться більше на демократії і диктатури. Він ділиться на системи, здатні вчитися і адаптуватись, і ті, що живуть міфами. А що думаєте ви? Ласкаво прошу у коментарі під цим відео. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.